Необхідно припинити вогонь і працювати швидко над фінальною угодою. Ми будемо говорити про це у Вашингтоні. Путін не хоче припиняти вбивства, але він повинен це зробити. Росія досі не має успіхів у Донецькій області. Путін не зміг захопити це протягом 12 років, і Конституція України унеможливлює здачу територій чи торгівлю землею. Оскільки територіальне питання настільки важливе, воно повинно обговорюватися лише лідерами України та Росії під час тристоронньої зустрічі Україна, США, Росія. І якщо Росія відмовляється, тоді потрібні нові санкції. Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно для справедливого та тривалого миру. І цей мир повинен бути досягнений силою. Україна повинна бути в змозі утримати свій суверенітет та територіальну цілісність, жодних обмежень на Збройні сили України. І Україна також повинна стати сталевим дикобразом, який не зможе перетравити жоден нападник. Ми вітаємо готовність президента Трампа докластися до гарантій безпеки для України, які будуть схожими на статтю 5 НАТО, і коаліція охочих та Європа готові зробити свій внесок.